Вітаю в студії. Сьогодні ми з вами поговоримо про вікові кризи. Друзі, це надзвичайно цікава тема, надзвичайно непроста тема, але це тема, напевно, про яку потрібно кожній людині знати, тому що кожна людина зустрічається зі своїми віковими кризами. Ну, де є наш особистісний розвиток, де ми розвиваємося, там є і кризи. Інколи ми не розуміємо, що з нами відбувається, ніби ми вже щось переросли, ніби ми вже як стали трошки старші, ніби з нами щось таке відбувається, яке ми не можемо передбачити. І це і є особливості вікової кризи. Ну, в психології вирізняють багато вікових криз, звичайно, це в дитячому віці, це кризи 3 років, криза 13 років, підліткового віку, також в дорослому віці. А от дорослому не завжди ми розуміємо, що в 30-40 років може бути такий перелом, який буде мати на нас вплив. І отже, ми сьогодні розглянемо, як завжди, на наших різних ситуаціях, як відбуваються вікові кризи, в чому вони проявляються і в чому ми можемо їм зарадити. Маємо трирічну доньку. Вона наше любиме сонечко, найбільше щастя. Але як пережити цей непростий період негативізму? Не хочу, не буду, це моє, я сама. Щоденні фрази на будь-які ситуації. Щодня прокидаюся з думкою, які випробування на мене чекають сьогодні. Я багато дізнаюся про дитячий розвиток, читаю, слухаю психологів, але часто почуваюся розгубленою. Як зберігати спокій та внутрішню рівновагу, якщо дитина хоче все робити по-своєму, вередує, протестує, не хоче мене слухатися. Отже, ми бачимо кризу 3 років. Психологи інколи називають цей період народження «я». Ну, справді, нам здається, що дитина вередлива, що дитина абсолютно не хоче слухатися, дитина все робить по-своєму. Але уявіть собі, який величезний скачок відбувається в цей період в дитини. Вона починає відчувати себе, вона починає проявлятися, і дитина починає розуміти, чого вона насправді хоче. І тому дитину в цей період дуже треба підтримувати. Так, вона вередує і вона каже, це моє.
Це мені потрібно, я цього хочу, це я. І це для дитини є корисним, тому що таким чином вона вчиться відстоювати себе, чути себе, прислухатися до себе, говорити «я». Якщо батьки в цей період притлумлять її таке поривання, якщо вони будуть казати «ні, не можна», забороняти, говорити тільки, що вони праві, визначати тільки свою чітку рамку, дитина може розгубитися і в дорослому віці вона буде боятися проявлятися. Тому я думаю, що батькам цей період важливо зберігати баланс між тим, що хоче дитина і яку рамку визначають вони. Отже, для дитини в цей період дуже важливо чотири аспекти, на які мають зважати батьки. Це безпека, довіра, автономія і контроль. Бачимо, що справді має бути адекватний контроль, тобто саме батьки визначають, не можна, це може бути небезпечно, ми визначаємо, що правильно, так, але з іншого боку, батьки прислухаються, а що таке автономія для дитини, а що таке довіра для дитини, як вона може пізнавати світ, як вона може розвиватися, якщо батьки будуть у всьому її обмежувати. Тому баланс – це, напевно, найкраще. Ну і бажаю в цей період батькам витримки. 14-річний син приходить додому о 10-й вечора, хоча домовленість була до 9-ї. Ми починаємо його сварити, а він у відповідь кричить: «Ви мене не розумієте, я вже дорослий, мені не потрібен ваш контроль». Він закривається у своїй кімнаті, слухає гучну музику і перестає спілкуватися з родиною. Його друзі стають для нього важливішими за сімейні стосунки. І насправді це нормально в підлітковому віці визначати свою автономність. Діти, підлітки, так, можливо, вони це роблять кардинально, можливо, вони ще не знають, як це робити екологічно, але в підлітковому віці дитина починає визначати свій рівень самостійності, починає визначати свій рівень деякої дорослості. Інколи це виглядає досить крикливо, кумедно, інколи це справді не подобається батькам, тому що вони хочуть, щоб дитина була слухняною. Вони хочуть, щоб дитина приходила вчасно додому, щоб дитина виконувала якісь доручення батьків. А підліток все-таки визначає свою територію. І для підлітка дуже важливо відокремитись. І якраз автономія для нього грає першу роль. Що найважливіше в цей період для батьків?
Ну, напевно, все-таки переорієнтуватися в спілкуванні, в контакті з своїм сином чи донькою. Ми сідаємо і говоримо, ми обговорюємо різні питання, ми налагоджуємо довіру, ми не нав'язуємося, ми не авторитарні, а навпаки, ми є авторитетом для своєї дитини. Ми згадуємо, які були в підлітковому віці. А в підлітковому віці ми також були протестантами, інколи ми могли бути зовсім іншими, не такими, як в дитинстві. І, напевно, ці спогади допоможуть нам налагодити контакт зі своєю дитиною. Отже, в цей період, напевно, на перше місце виходить це довіра, автономність, надання самостійності, але водночас обговорення наслідків і, можливо, про свої почуття і емоції. Я переживаю за тебе, я хвилююся. Мені важливо також, щоб була безпека у наших стосунках і в тому, що відбувається. Тому розмова – це, напевно, найкраще, що може відбутися між підлітком і батьками. Мені 30. Я досягла успіху у кар'єрі, менеджер у великій компанії. Маю стабільний дохід. Однак відчуваю порожнечу і невдоволення. Щодня думаю про звільнення та зміну професії на щось більш творче або змістовне, наприклад, відкрити власну кав'ярню. Я починаю сумніватися, чи правильний вибір зробила, обираючи безпечний шлях, і чи щаслива я насправді. Криза 30 років. Ну, друзі, дійсно найбільше клієнтів у психолога саме в 30 років. 30 плюс. Чому? Тому що насправді людина до 30 років вже дуже багато може зробити. Вона може створити сім'ю, народити дітей, побудувати кар'єру, але в 30 років приходить переосмислення. Говорять, що взагалі середина віку – це такий період, коли ми починаємо зазирати всередину. Тобто, якщо до цього часу ми були більш екстравертами, нам дуже важливо було, що про нас думає світ, як реалізуватися в світі, то вже середина віку – це період, коли ми заглиблюємося в себе. Починаємо пізнавати себе, починаємо духовно розвиватися. І тут вже з'являються сенси. Людина починає прислухатися, а чи справді я цього хочу? А чи не виконую я сценарій своєї сім'ї, своєї родини? А чи живу я своїм життям? А чи мені все подобається? І тут починається криза, і тут ми починаємо переосмислювати.
І це дуже добре, тому що насправді людина починає шукати свій шлях, вона може абсолютно змінити те, що вона робила до цього часу, або розвиватися в цьому. Але якщо ми не дозволимо собі пізнавати себе, розвиватися зсередини, тоді цей буде шлях досить таки поверховий. Тому криза 30 років, вона, напевно, найважливіша, найцінніша і, я думаю, що пов'язана з початком турботи про себе і осмисленого ставлення до свого життя. З моїм чоловіком почали відбуватися щось дивне з настанням 45-річчя. Ми жили спокійним, розміреним сімейним життям, маємо двох дітей. І ось раптово він починає купувати дорогі речі, спортивний автомобіль, модний одяг. Він активно зайнявся спортом, щоб помолодіти, і проводить більше часу з молодими колегами. Пояснює це новим відчуттям і що він щось упустив у своєму житті. Тому боїться, що більше не матиме можливості відчути молодість знову. Тут вже криза 40 плюс років, коли людина починає усвідомлювати кінечність життя. Тобто, фактично, коли ми розуміємо, що ми починаємо старіти, скажімо, ставати трошки не такими молодими, як раніше, можливо, менше енергії, можливо, ми не так реалізуємося, як раніше, і з'являється страх. Я думаю, що страх – це перший показник кризи 45 років. Ну, перший страх – ми боїмося померти. Ми боїмося, що ми не все зробили те, що хотіли, не все встигли, і тому ми починаємо поспішати. І моя порада – не поспішати і не йти за своїм страхом. 45 років – це такий період зрілості, коли ми вже чогось досягли. І, напевно, можна почати з того, щоб збирати плоди. Що я вже зробив чи зробила, чого я досягнув чи досягнула, що я маю в своєму житті, і надати цьому цінності. Якщо ми зупинимося трошечки, подивимося, озирнемося трошечки, то ми побачимо, що все-таки щось було в нашому житті, щось відбувалося. 45 років – це не межа і це не смерть, але в цей період, знову ж таки, ми прислухаємося до своїх сенсів Прислухаємося до себе, і ми можемо також і розвиватися. В цей період так, ми можемо зайнятися своїм здоров'ям, зайнятися своїм тілом більше, тому що чим більше ми старіємо, тим більше тіло потребує нашої турботи. Ми можемо в цей період і в науці досягати, і в творчості, і в будь-чому. Але основне не поспішати і, як я вже казала, не опиратися на страх, а опиратися на любов. На любов до себе, на все, що ми створюємо, на все, що відбувається в нашому житті. Не поспішати, потихеньку, помаленьку, все-таки розуміти, що це новий період, і ми можемо розквітати в цей період, і ми можемо дійсно бути якимись новими. Тому що криза – це завжди про оновлення, про трансформацію, чого я вам і бажаю. Моїй сусідці, з якою дружимо давно, 67 років. Все своє життя присвятила родині та роботі вчителькою молодших класів. Вона нещодавно вийшла на пенсію. Її чоловік багато часу проводить на дачі, а дорослі діти живуть своїм життям. Якщо раніше її дні були заповнені уроками, перевіркою зошитів і турботою про онуків, то тепер у неї багато вільного часу. Вона почувається розгубленою і непотрібною. Отже, друзі, ми бачимо кризу похилого віку. Коли людина виходить на пенсію і всі сенси, які були раніше, зникають. Тобто, фактично, ця жінка, вона присвятила себе роботі, своїй сім'ї, своєму чоловікові, своїм дітям, онукам, і комусь вона завжди була потрібна. Прийшов момент, 67 років, і в неї відчуття «я нікому не потрібна». Це неймовірна криза, і ця криза може призвести до депресії, до складних психічних станів. Тому дуже важливо в цей період підтримати цю людину і вчитися самій людині турбуватися про себе. Я турбувалася все життя про когось, тепер я вчуся цю енергію спрямовувати на себе. Це навичка, цьому справді треба вчитися. Ну, не кожен може зразу в один момент цю енергію спрямувати на себе. Але якщо ця жінка зараз подумає, що я насправді хочу, чого б я хотіла і не реалізувала в своєму житті, в мене з'явився час, в мене з'явилась можливість, Чого б я хотіла? І я думаю, творчість би їй допомогла, чи, наприклад, в кулінарії, чи, можливо, знайти якихось подружок і проводити вільний час. Зараз є багато різних клубів за інтересами для людей похилого віку, де вони можуть збиратися, говорити, про щось обговорювати, ну, напевно, якісь проекти невеличкі створювати. Саме основне розуміти, 60 років, 60 плюс – це не межа, це якраз можливість проявитися по-іншому. Так, є, напевно, питання до здоров'я, є питання до якихось можливостей, матеріальних можливостей. Але тут суть в чому? В тому, щоб мені було цікаво, щоб мене це захоплювало. Чи подорожувати, чи просто гуляти, чи просто там вишивати, співати, чи просто відпочивати. Але це все робити для себе. Питання з чоловіком також. Ну, нам стало нецікаво, кожен займається своїм життям, але ні. Знову ж таки, сідаємо і говоримо, як ти, що з тобою, що б тобі хотілося, про що б нам хотілося поговорити, шукати якісь спільні точки дотику, тому що, як би там не було, ми залишились самі, і ми можемо налагодити наше сімейне життя і зараз. Отже, друзі, сьогодні ми з вами поговорили про вікові кризи. Ми бачимо, що вікова криза – це не щось катастрофічне, це важливий етап розвитку. І якщо ми будемо розглядати кризу як благодать, ми будемо розглядати кризу як те, що дає нам можливість змінитися, розвиватися, то я думаю, що і наше життя також буде наповнене і цікаве. Дякую вам за увагу і всього найкращого.